Уряд України розраховує на нову багаторічну програму від Міжнародного валютного фонду. Про це заявляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, обсяги нової програми складуть понад 15 мільярдів доларів і планують, що програма складатиметься з двох частин – негайна фінансова підтримка і підтримка структурних реформ, які сприятимуть відновленню.
В свою чергу Міжнародний валютний фонд підтвердив готовність надати суттєву економічну підтримку Україні. Про таке повідомила директорка фонду Крісталіна Георгієва. За її словами, Україна зможе укласти нову угоду з кредитором вже у березні. І пані Георгієва також високо оцінила зусилля наші щодо розвитку і змін в економіці. Далі цитата.
Мене надзвичайно вразив той факт, що країна та уряд дуже добре функціонують у цих надзвичайних умовах вторгнення. Я хотіла побачити це. Коли говоритиму з радою директорів МВФ, я скажу, що це справді країна, яка надзвичайно добре і ефективно діє попри жахливий напад на її народ, на її територію. Крісталіна Георгієва, директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду.
Ольга Зикова зараз з нами на прямому зв'язку. Це заступниця міністра фінансів України. Пані Олю, наші вітання вам.
Доброго дня.
Я особисто побачив суттєву відмінність між понад 15 мільярдів доларів і суттєва економічна підтримка. Те, що казав прем'єр Денис Шмигаль, те, що було заявлено Міжнародним валютним фондом. То про яку плюс-мінус притомну суму може йти мова в еквіваленті доларовому?
Давайте покроково.
Давайте.
Насправді, саме результатом проведення перегляду моніторингової програми є така комунікація стосовно потенційної майбутньої повноцінної програми з Міжнародним валютним фондом. Як ви знаєте, минулого тижня у Варшаві відбулись переговори з експертами фонду і було досягнуто всіх кількісних показників і індикативних цільових показників. Також досягнуто тих структурних маяків, за зобов'язаннями якими Україна підписалась в рамках моніторингової програми. У команди МВФ була можливість дуже глибоко зануритись в бюджетні показники, в систему публічних фінансів України. І це, власне, дозволило нам досягти цілей програми. Що це нам дає? Виконана моніторингова програма прокладає шлях до нових перемовин щодо повноцінної програми вже з залученням відповідного фінансування. І передбачається, що ця програма не лише дозволить залучити відповідне фінансування від фонду, а й стане каталізатором для додаткового фінансування від інших партнерів. Наразі мушу сказати, що про формат і розмір цієї програми говорити зарано, тому що це, власне, і є предметом перемовин, які скоро розпочнуться. Але дійсно ми сподіваємося і очікуємо, що спільна робота уряду України і команди МВФ призведе до того, що наприкінці березня ми можемо говорити про нову програму. Однак зауважу, що ця програма буде спрямована на конкретні реформи і на покриття дефіциту бюджету на кілька років. Тому, відповідно, буде встановлено і розмір такої програми.
А коли ви говорите на конкретні реформи, то вже розуміємо, на які саме реформи. Ну, от Георгієва приїжджала, каже, що вона захоплена, але певно, що, знаєте, вона приїде і потім з червоною ручкою умовно перевірятиме, а як ми виконали домашнє завдання з цих конкретних реформ.
Безумовно, це буде складовою програми, і нашими ключовими пріоритетами є не лише покриття дефіциту бюджету, а й розвиток економіки. Тому що експерти МВФ зауважили, що цьогоріч вже є ознаки і очікування поступового економічного відновлення. Безумовно, одним з пріоритетів буде антикорупційна реформа, реформа судової системи, посилення системи публічних фінансів і урядування, особливо корпоративного урядування. Тому ми працюємо над цими блоками системно, аби закласти їх в основу нової програми.
Пані Олю, стосовно грошей, які Україна отримує, ми ж зараз от у стані повномасштабної війни з Російською Федерацією про інвестиції ззовні не говоримо. Ми про прямі вливання говоримо, про пряму допомогу. Чи говоримо все ж таки? Є розуміння того, от у нас інвестиції сьогодні присутні чи ні? І внутрішній інвестор, а він готовий сьогодні інвестувати? Ну, той українець, український підприємець, українське підприємства в економіку країни, чи не готові? І нам потрібно розраховувати виключно на гроші, які ми отримуємо від країн Групи Семи, від країн-членів Євросоюзу, від Сполучених Штатів, Канади, Японії, ну, які є, до речі, теж членом Групи Семи і не тільки.
Насправді, першочерговою і пріоритетною задачею в уряду все ще залишається покриття бюджетного дефіциту для того, аби ми могли як виконувати функції уряду, так і продовжувати покривати соціально пріоритетні видатки. І на ці цілі, безумовно, основним джерелом є зовнішнє фінансування наших партнерів, концесійне фінансування. Ми не можемо використовувати кошти партнерів для фінансування військової кампанії, для чого нам потрібні наші внутрішні джерела, податки і випуск облігацій. Однак варто зауважити, що цей рік є мультизадачним, і ми маємо говорити не лише про покриття дефіциту бюджету, а й про швидке відновлення. І через те, що задачі, над якими має працювати уряд і країна, збільшуються в своїй кількості і в своїй важливості, була створена відповідно, по-перше, платформа координаційна мультидонорська, задачею якої буде активувати Фінансування не лише на бюджет, а й на швидке відновлення, на критичну інфраструктуру, на енергетику. І тому ми будемо працювати над цими різними напрямами. Говорити про привабливість країни в умовах війни складно, але водночас війна – це ті можливості, в тому числі для зовнішніх інвесторів, для того, аби відбудувати країну краще. Тому однією з цілей, які ми перед собою ставимо щодо швидкого відновлення, є створення тих умов, за яких інвестор міг би розглядати Україну як привабливу країну для інвестування. І це є одна з задач мультидонорської платформи, куди будуть залучені як країни Великої Сімки, так і всі міжнародні фінансові організації.
Завтра, до речі, міністри фінансів Великої Сімки засідають. Наш Сергій Марченко, міністр фінансів, теж туди їде. З чим має повернутися? Які ви завдання, з яким, знаєте, пакетом виконати домашнє завдання, щоб привезти?
Так, дійсно, міністр фінансів Сергій Марченко візьме участь онлайн в засіданні міністрів фінансів і голів центробанків країн Великої Сімки. Насправді очікування в нас позитивні. Ми провели попередню роботу в двосторонніх перемовинах з країнами Сімки, і ми очікуємо нові комітменти, в тому числі від Японії. Нещодавно ви бачили оголошений великий пакет у розмірі 5,5 мільярдів доларів на декілька років для розвитку країни. Однак ми маємо працювати далі над модальностями цієї допомоги і над реструктуруванням цієї допомоги, аби вона надходила на пріоритетні напрями. Тому сподіваюся, що за результатами засідання ми матимемо вже додаткову інформацію, підтверджену від країн Сімки стосовно фінансування на цей рік.
Пані Олю, стосовно тих грошей, які нам надають, не все є допомогою, частина це ж є кредити, під низький відсоток, але кредити. Яке співвідношення неповоротної допомоги і кредитів, які нам згодом, але доведеться віддавати?
Так, дійсно, фінансова допомога, як ми її називаємо, це парасолька. Парасолька як для кредитів, так і для грантів. Минулого року, в 2022 році, ми залучили понад 31 мільярд доларів. І 45% цієї суми – це грантові кошти, що дозволило нам не збільшувати боргове навантаження в країні. Тому цьогоріч ми також працюємо над залученням як пільгових кредитів, так і грантових коштів. Стосовно надходження грантових коштів, то в першу чергу найбільшим донором України тут є Сполучені Штати Америки. І наразі ми маємо підтверджений комітмент в розмірі близько 10 мільярдів доларів, який буде надаватися Україні впродовж цього року саме в грантовій формі. І, безумовно, ми працюємо над тим, аби мати схоже співвідношення, як минулого року, між наданими пільговими кредитами і грантовими коштами.
Буквально 20 секунд. Ось ці відсотки по кредитам і повернення кредитів. Розподіл віддачі цих коштів рівномірний. Ну, не буде такого, що в один рік нам доведеться вжух там 20 мільярдів віддавати одномоментно. 20 секунд, будь ласка.
Так, він абсолютно рівномірний. Партнери розуміють, що ми працюємо не лише над принципом передбачуваності і ритмічності надходження коштів, а й розуміють над тим, що ми маємо працювати на принципі достатності сил української сторони над відбудовою країни після перемоги у війні. Тому, скажімо, сторона ЄС надає такі умови, що термін погашення кредиту складає 35 років, а відсотки замість України покриватимуть наші європейські партнери. Це є одним з прикладів того, як партнери з розумінням ставляться до боргового навантаження нашої країни.
Дякуємо вам за всі ці роз'яснення. Спасибі. Ольга Зикова, заступниця міністра фінансів України, була на прямому відеозв'язку.